Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік. Вересень. Виставлю вже у жовтні відео. Так, по 5 копійок у нас лишній метал. Тут по 5 копійок у нас крокодили цілі. Лишній метал такий. На всей аверс. Що далі? 50 копійок здвоєння різне. Цю монету ще буде досліджувати. Непонятно, яка вона. 4 штуки. 94 2 копійки. Алюміній. Дорога монета. Вже не одну гривню стоїть. 95-й одна попалася. 96-й 25 копійок і 96-й 10 копійок крупний гурт. Більше як 10 гривень стоїть вона. Тож, що далі? Три трапеції, одна в хорошому стані. Третій штамп одна і 10 копійок. Юбілейні монети. 2004. Ось опять наготовив. Подивимося, 300, 308 гривень було перебрано. І будемо заносити в банк. Ще пару днів є якраз занести. І дорога знахідка. Зараз покажемо її ближче, приймемо це все діло. О, тако. Де там воно ось? Єврики. По 50 копійок попалися. Зараз перевернемо на другу сторінку. Цікава така монетка, як вона тут їздить. Ось, о, так начебто, да? Да. О. Ось така. Так що замість 50 копійок попалися такі єврики. Ставимо лайки, підписуємося на канал, хто хоче. І до зустрічі на каналі. Всім пока.